Реально серйозною проблемою для військових є міни. Щодня найкращі солдати гинуть або отримують поранення, саме підриваючись на мінах. Тож у хлопців, які з першого дня повномасштабного вторгнення на передовій, а деякі з них захищають наші землі з 2014 року, виникла ідея зробити машинку, яка підриває міни. Ця ідея народилася в хлопців після трагічних подій. Три побратими-сапери загинули під час виконання бойових завдань. Заручившись підтримкою волонтерів, вони розробили машинку на дистанційному керуванні до 500 метрів. Таке чудо техніки можна використовувати для розмінування за допомогою спеціального кріплення, чіпляється насадка, що знімає міни, для евакуації поранених, для спостереження та розвідки, для підвозу БК, а також як пристрій бойового ураження. Це така собі багатофункціональна машинка, яка стане надійним помічником та другом нашим героям. Вона має ім'я Ірмарс, названа на честь дівчини-волонтера та воїна-інженера. Хлопці, жартуючи, кажуть, що засіб має душу. Це душа кожного, хто хоче нищити ворога. А також кажуть, що ірмарси стануть такі ж відомі, як хаймарси, і збережуть сотні, навіть тисячі життів. Тож давайте всі разом підтримаємо хлопців та задонатимо на ірмарси.